Доброго ранку, любі дітки! Ми з вами знаємо, що у нас уже настала пора року. І я пропоную нам розучити віршик, який називається "Літо квітами сміється". Ну що ж, почали. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком пролється і веселкою заграє, пригостить у лісі, в полі ягідьми та ще грибами. Вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже. Літо завжди так прекрасно.